Друзі, привіт! Пропонуємо до вашої уваги на продаж гарну двокімнатну квартиру з ремонтом в новому будинку. Це у нас центральна частина міста, вулиця Михайла Грушевського, 97/2. Будинок 2007 року, будинок цегляний, 10-поверховий. Ми знаходимося на 10 поверсі. Квартира має дві окремі кімнати та велику кухню площею 12 квадратних метрів з виходом на лоджію. Ось така у нас велика кімната з ремонтом площею 24 квадратних метрів з виходом на лоджію. Така у нас лоджія велика, 4 квадратних метрів. Квартира ззовні утеплена. Ця кімната повністю з ремонтом. Тут все зроблено. Підлога, стеля, стіни, все зроблено. Такий у нас кондиціонер. Загальна площа квартири складає 73 квадратних метри. Це у нас дитяча. Також в гарному стані. Також все зроблено. Це у нас кухня. Повністю з ремонтом. Стеля натяжна. Вбудована кухня. Вихід на лоджію. Ця площадь лоджії складає 3 квадратних метри. Кухня у нас, ще раз кажу, з ремонтом. Така у нас ванна кімната в жилому стані. Це у нас туалет, лічильники, бойлер. Якщо у вас виникли питання по даній квартирі, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо квартира вам сподобалась, приходьте, дивіться, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня та до зустрічі!